Всім привіт! Вибачте, що я буду знімати сьогодні з руки, але ми поки не купили тут штатив, і коли це станеться, невідомо. А поки в мене ще живі враження від нашого перельоту, як це сталося, то вже і запишу, як є. То вибачайте мене, що камера буде трястись. Зараз ви побачите спочатку відео про те, як це проходило, а потім в кінці відео я додам таких собі особистих вражень від цього перельоту, бо він був найскладніший в нашому житті. І ускладнений він був не собакою і навіть не дітьми, а логістикою авіакомпанії. І, ну, типу, вони спрацювали на трієчку з десяти, щоб, <laughs> щоб так розповісти вам, як це було. А зараз переглядайте. Гарного вам перегляду.
Ага.
Марта, ми всі пакуємося. Ця подія відбувається в суботу, хоча ми повинні були <laughs> вилітати в четвер, але за добу до виліту нам відмінили рейс і перенесли на суботу, бо не змогли доставити нашу собаку. Тому ми всі разом, а ми хотіли всі разом летіти, ми летимо в суботу. Ось ми їдемо в аеропорт. Ніколь? Я ж її залишила біля Аклі. Купа, купа, купа всього. І так. Наггетси, овочі, лавашики, фрукти, булочки, лід для Хагрідоса. Ось він. Багаж. <laughs> Моя криклива доня. Ми ще тут. Ще тут. Ми не можемо піти нікуди, поки у нас не заберуть собаку, а заберуть її не раніше другої години. І ми будемо дуже сподіватися, що ми встигнемо на наш гейт, бо нам дуже-дуже далеко бігти потім. Ох, тобто, ну, цікаве життя. Ніколь!
О Боже, вона ще йти, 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 йти. Це четверта, напевно, вже лінія, як ми йдемо. Тут все ж таки я зроблю паузу і розповім, що ми купляли квитки Афіни-Торонто ще заздалегідь, ще в березні, тобто за чотири місяці десь до виліту. І за добу до ви... і місце для собаки в холді, тобто в багажному відсіку. Ми все прочитали, як це повинно, дзвонили, забронювали місто, в нас є підтвердження місця для собаки в багажу. Все окей, але за добу нам приходить такий лист на пошту, що sorry, ми не можемо перевезти вашу собаку в четвер разом з вами, ми можемо її перевезти в суботу. Це був шок, тому що собака не може летіти окремо від пасажира, це дуже дорого. Якщо, наприклад, якщо собака летить разом з власником в одному літаку, це коштує там двісті, двісті двадцять євро. А якщо собака летить окремо як грузове перевезення, то це зовсім інші документи, і це коштує там дві-три тисячі євро. Ну, різниця суттєва. Ми дзвонимо в компанію, дізнаємося, в ітозі нам усім переносять літак з четвера на суботу. Але це перший наш літак Афіни-Торонто. Наступний у нас ще був Торонто-Монреаль. І він був у п'ятницю, і нам знову її, і його нам теж, слава Богу, переносять, бо це одна і та сама компанія. Тобто в суботу ми вилетали Афіни-Торонто, у неділю ми вилітали Торонто-Монреаль. Добу між літаками нас е- взяли, відвезли, прихистили, і ми переночували у знайомих. І це, це дуже-дуже нам допомогло трошки, е- ну, трошки відпочити від такого важкого перельоту. Але наступний перельот був не з меншим несподіванками. Е- взагалі, в суботу ми починаємо їхати в аеропорт, і по дорозі ми дізнаємося, що літак знову переноситься на чотири години. А, літак то переноситься, а реєстрація чекін ні. Тому ми все рівно повинні їхати в аеропорт і реєструватися, і вже очікувати ті, ну, зайві чотири години в аеропорту. І собака також з нами, і собаку забрали десь за півтори години до виліту літака. І весь цей час ми не могли пройти перевірку, а ви ж розумієте, що родина шість людей, двоє дорослих, четверо дітей, ми завжди дуже довго проходимо перевірку, поки всі рюкзаки, всі речі, всі документи. Тому ми так хвилювалися, чи встигнемо ми її перейти. І, і, і це дійсно ми прям дуже, дуже прямо Квапилися, довго нас, звісно, перевіряли всі наші речі, але потім нас набили. Ну, якась була затримка з цим літаком велика, тому що всіх людей з цього літака, це великий трансатлантичний переліт, тобто дуже багато людей на, а, в літаку, і нас всіх забили в таку дуже маленьку кімнатку. Ми всі сиділи на підлозі, на усюди. Тут не було вільного місця, щоб пройти. І ще десь сорок хвилин після е, всіх цих пригод ми сиділи прямо біля літаку, е, біля рукава, всі разом на підлозі, в очікуванні, коли ж нарешті нас запросять на літак всіх. Це було важко. І ще затримали, коли всіх вже розсадили в літак, ще літак теж затримався. То ви зрозуміли, скільки часу нам було потрібно очікувати, і все це з маленькою річною дитиною на руках, яка не в захваті від закритого простору, де не можна ходити, повзати і все таке інше. Але вона молодець, ми молодці. Дякую, що на борті airtransat наливають червоне вино. І взагалі медсестри, тьфу, медсестри, господи, ви, ви зрозуміли, після перельоту мені точно треба медсестра. А стюардеси дуже були привітні, дуже допомагали. Взагалі були у airtransat супер нам, супер стюардеси. Це був просто кайф. Вони розуміли, коли треба нам дати їжу, коли не треба, коли треба дати одному, поки інший забавляє. Вони самі це говорили, підливали червоне вино. <laughs> Бо, бо це важко пережити з маленькою дитиною, з активною маленькою дитиною, яка хоче ходити, починає ходити і, і, і не може, бо затісне, <laughs> затісний простір. І ще не може дивитися мультфільми довго або там гратися в планшет, як старші діти. Всі інші, звісно, супер перенесли переліт до старших дітей. Це з ними мандрувати можна куди завгодно. Вони просто одинадцять годин гралися і відпочивали в літаку. Переглядаємо далі.
Повинен бути такий літачок здесь. Ви знаєте, Макс? Увімкни собі літачок.
Марта!
Иначе не можна користуватися.
Дімка грає з Алісою зроби п'ять через одне сидіння.
П'ять рівнів.
Можна будь-якого запросити. І вони грають. І ми вже запізнюємося фіг знає наскільки. Дивляться кіно, мультик. Без навушників. Що там інші мої?
Там мультфільм. Мінус тридцять, а, це Фаренгейт. Хотіла сказати, що мінус тридцять вісім по Фаренгейту, але ні. Ми ще недалечко відлетіли. Мартусь, підніми його рівень. Поклади на стіл, буде зручніше. Де ми там? Ми ще навіть, напевно, Грецію не пролетіли, тільки під'їжджаємо, підлітаємо до Скоп'я. Що це в Північній Македонії. І летіти нам ще і летіти. Що тобі принесли? Макарошки?
Макарошки с печеньем, каким-то соусом.
Печенье, соус, хліб і фруктове пюре.
Мне ничего не принесли.
Хто раніше жив, то і зараз живе. Діти грають в хрестики-нулики. Марти мультфільм.
Что? Что ты сказала? Мама, что ты сказала?
Що ти мультфільм дивишся? <laughs> Ти її затормозила.
Это собачка из Прикольно, мама, смотри, как я на ту гору поднялась.
Давай. Ти цар гори.
Давайте! Один, два, три!
Сейчас тоже не летят.
Це ось цього будинку. Басейн. Там фонтан я бачу. І такий парк. Класно гуляти. Мені здається, дітям взагалі потрібна тільки природа. Ей!
Я готова в этом кепке кататься целыми днями.
Сплеш-парк.
Синее.
Мокре.
Ну, нічого не мокро.
Ну. Марта, досить. Максик.
Мам, снимай меня! Мне страшно, тут койоты.
Це лісопарк. Ніколь!
Лесопарк!
Николь вообще не боится койотов, мне не страшно.
Ніколь!
Койот.
<laughs> Макс боїться койота.
Лесопарк, это значит, это палк.
А типа ты не боишься, что он выпрыгнет с леса?
Я думаю, що ми його не зустрінемо, тому я не хвилююсь.
Койота?
Так, я думаю, що...
Спроси у этих японцев, ли они видели койота.
Максим! Максим!
Я думаю, що зараз так багато людей, як ти бачиш, тут ходять, то вони самі койоти тримаються подалі.
Там леса, а там
Великол... Словами пісні. Великолепная, что там, пятерка и вратарь? У нас, правда, это семерка. Шестерка и вратарь. Вот вратарь. Ох. Коротше, я потім розкажу, як три години нам шукали собаку. Але це буде потім, коли ми доїдемо до готелю, виспимось і що-небудь ще там, прийдемо в себе. Ну і з приводу нашого останнього перельоту, це Торонто-Монреаль. Цей переліт лише одну годину, щось там п'ятнадцять хвилин, тобто дуже мало, бо відстань від Торонто до Монреалю там п'ятсот п'ятдесят кілометрів, як Одеса-Київ. Але ми вирішили все ж таки летіти літаком, а не автобусом, ну, бо собака, діти і взагалі. Але не впевнена, що це було вдале рішення, бо так, переліт всього одну годину п'ятнадцять хвилин, знову затримують рейс.
Летимо, прилітаємо, нам не дають гейти, ми всі сидимо а, в літаку, всі пасажири. А, це вечірній рейс, тобто ми там прилітаємо в дев'яту вечора, ми вже не прилітаємо в дев'яту вечора, вже там десята вечора, бо затримались в Торонто. Потім ми прилітаємо, туди не дають гейт, потім нас висаджують в якомусь супердодатковому місці в аеропорту, що нам відкривають двері, ледве відкривають двері співробітники, грає е, сигналізація, е, пасажирів затримують на годину ще раз після, бо не можуть знайти жодної, е, жодного візочка для дітей, бо візочки віддаються, ну, в рукаві або біля, біля літаку, як там організована ця доставка пасажирів. І не знаходять ні наш візочок, ні ще двох людей, а у багатьох людей це не кінцевий аеропорт, тобто це пересадка. Люди летіли в Європу через Монреаль. І це був жах, бо всі очікують, всі на нервах. Була жінка, вона очікувала інвалідний візок, його теж не могли знайти, це годину. Ми вже плюнули на наш візок, говоримо, ладно, ми потім заберемо з багажу, з багажу, який не забрали, ну, бо потім ці речі туди передадуть. Нам було дуже важливо квапитись, бо до одинадцятої години працює лише кіоск з волонтерами, які безкоштовно розселяють людей в Монреалі в готелі. І вже десята година, кіоск працює до одинадцятої, ну, так, ми почали нервувати. Врешті-решт ми потрапляємо в аеропорт, але виявляється, що нам неправильно підказують робітник аеропорту, плюс це був внутрішній рейс, а не міжнародний, тому ми не в закритій зоні аеропорту, а кіоск з волонтерами знаходиться в закритій зоні аеропорту. В мене там ледве вже істерика не трапляється, бо до всього цього додається те, що загублені всі валізи всього літака, ніхто з нашого літака не отримує валізи, їх просто немає. Купа людей стоїть біля цієї, ну, ленти, де видається багаж, нічого там немає, всі нервують, діти. Моя дитина спала на підлозі, я лежала на підлозі, годувала Ніколь. І до всього, до, з цими валізами все рівно, колись отримаємо, але вони загубили Хагріда, нашого собаку. І ще немає волонтерів, куди нам селитися. Діма поки за цей час бігає, шукає а, цей кіоск, там питає митну службу, всіх прикордонників і знаходить, і вони дуже допомагають, вони самі виходять із закритої зони, йдуть до нас. А я в цей час вирішую питання, де наша собака. Валізи не така важлива річ, як <laughs> собака. Дівчинка, яка допомагала все це робити, вона була в шоці, що окрім валіз загубилася жива тварина. Але через три години, через три години після того, як ми прилетіли, нарешті починають видавати валізи. Наші валізи не всі, три є із п'ятьох, ну, а знову ж таки, нема собаки.
Всі чекають, бачу, що всі вже розібрали свої валізи, а хто не розібрав, починає підписувати репорт про те, що загублена їх валіза, на компенсацію, на те, куди доставити цю валізу, коли вони знайдуть. А я нікуди не піду без собаки, ну це зрозуміло, валіза і собака. І тут через десь п'ятнадцять хвилин моєї істерики дзвонить людина, ну якась, яка займається цим доставкою цих вантажів, і говорить, що є вантаж, наш, наша клітка з собакою, і є ще валізи, і десять хвилин треба почекати, ми чекаємо, їх таки доставляють, це радість, але і втома величезна, бо вже там дванадцята година ночі, ми ще в дванадцята година ночі з неділі на понеділок, а прокинулась я в суботу о п'ятій ранку. Ну, розумієте, в мене вже сорок вісім годин, ну майже, так, без нон-стопу нервів і всього іншого. Знаходять, і волонтери говорять, що вони визивають, викликають нам таксі і везуть нас в готель. Але справа в тому, що нас розселяють в два різних готелі. Діму в Хілтон з собакою і з Максимом, нашим сином. А мене і дівчаток в готель поряд, в Маріот, але ну, поряд, бо він не приймає з тваринами. Ну, поряд і поряд, дванадцять годин ночі, мені все рівно вже куди, аби просто впасти на ліжко і щоб дітей перенести, бо вони всі сплять на підлозі. І година ще нам викликають таксі і не можуть знайти таксі. Я вже сплю, і Діма знаходить сам якесь таксі, яке в один раз забирає нас всіх. Це п'ять валіз, вісім величезних рюкзаків, шість людей, собака, клітка і візочок дитячий. І він це все зміг вмістити в себе і забрати нас в один раз. І ми приїжджаємо в готель, просто закатую свої речі і падаю в безодню сна, але через чотири години прокидається Ніколь. Бо вона виспалась в аеропорту, а я ні. Так пройшов наш переліт, від якого ми ще відходили довго, і джетлаг був не стільки у нас, скільки у маленької Ніколь, і вона не могла перебудувати свій ритм життя, своє, ем, ну, як спати, свій режим, і за цього і я не могла перебудувати, і таким чином я не спала ні вночі, ні вдень ще, напевно, чотири дні. Але все позаду, все зараз добре, але переліт був дуже важкий, і важкий він саме із-за логістики авіакомпанії і аеропорту. Тобто питання не до дітей, в яких я сумнівалася, що з ними буде важко. Ні, було важко не з ними. Це все дорослі.
Дякую за перегляд. Сподіваюсь, комусь ця інформація буде корисна, але я записую це собі на пам'ять і своїй родині, щоб згадати, як же ж це було і важко, і весело, і, і нарешті закінчилось. Дякую всім за перегляд. Бувайте!